У першій половині двадцять п'ятого року вийшло чимало гучних новинок. Galaxy S двадцять п'ять Ultra отримав ультраширик на п'ятдесят мегапікселів і розширені фішки штучного інтелекту, які у нас досі толком не працюють. Xiaomi п'ятнадцять Ultra замахнувся на звання головного камерофону року з дюймовим сенсором від Leica і таким цікавим аксесуаром, як кнопка спуску затвора. Суббренд Poco вперше вистрілив з недорогим флагманом еф сім Ultra на топовому Snapdragon вісім Elite, а Galaxy Z Flip сім довів, що розкладушка може бути зручною у користуванні. У другому півріччі буде ще гарячіше. Apple готує новий надтонкий формат. Google покаже прокачані ей ай-камери, Realme та Samsung під'їдуть з народними джі ті та еф і, а Xiaomi презентує свіжу серію флагманів. Що ж, давайте розбиратись. У описі залишу посилання на новинки на той випадок, якщо на момент перегляду вони вже будуть у продажу. Стартуємо! Почнемо з ультрабюджету. Redmi п'ятнадцять C вже продається на деяких ринках, починаючи з серпня. Взагалі, серія Redmi C завжди була на хайпі через дуже низькі ціни, але зазвичай вона пасе задніх навіть у своєму сегменті. Чи зможе Xiaomi реабілітуватися? Ну, наприклад, екран тут не тільки величезний шість і дев'ять дюйма, а ще й на сто двадцять герц. Батарея теж дуже серйозна, шість тисяч міліампер годин, зарядка на тридцять три вати і навіть зворотну десятиватну завезли. По камері без особливих змін. Усередині Helio джі вісімдесят один Ultra. Ох, і коли ж вони нарешті відмовляться від цих повільних чипів? Пам'яті буде доступно чотири гігабайти оперативної та від ста двадцяти восьми до двохсот п'ятдесяти шести гігабайт вбудованої. Ще одна ложка дьогтю прихована у роздільній здатності ейч ді, чого для такого великого екрану критично мало. Навряд чи цей телефон займатиме високі місця у моїх топах. До речі, якщо не підпишешся на цей канал просто зараз, наступного разу купиш повне лайно. Я не жартую. І не кажи потім, що я не попереджав. Очікується, що Samsung Galaxy A нуль сім чотири джі офіційно представлять у вересні. І це вже не той повільний А нуль шість, який усі так лаяли торік. Цього разу поставили Helio джі дев'яносто дев'ять, куди спритніший процесор. Приріст як мінімум сорок відсотків у тестах. А в реальності просто працює швидше. Частота оновлення дисплея сягатиме дев'яносто герц. Роздільна здатність все ще ейч ді, і це відверто слабке місце. Камера на п'ятдесят мегапікселів отримає допоміжний модуль глибини на два мегапікселі. Спереду стандартна вісімка для селфі. А от зарядка, схоже, обмежиться п'ятнадцятьма ватами. І це крок назад, адже попередник отримав двадцять п'ять ват. Перевага Galaxy A нуль сім перед конкурентами – це підтримка, аж шість років оновлень і свіжа оболонка One ю ай сім. Також буде захист ай пі п'ятдесят чотири від бризок та пилу, слот для microSD, дві сім-карти та класичний роз'єм для навушників. Загалом збалансовано, але з відчутними компромісами.
Переходимо на більш серйозний рівень. Realme випустить дві цікаві новинки – джі ті вісім і джі ті вісім Pro. Презентація відбудеться наприкінці жовтня і майже одразу стартують продажі у Китаї. Лінійка джі ті завжди славилася тим, що давала максимум заліза за розумні гроші. І після успіху джі ті сім Pro очікування тільки зросли. Ось, наприклад, Pro-версія отримає топовий процесор Snapdragon вісім Elite два і швидку стоватну зарядку. Також приємним сюрпризом стане батарея. В обох моделях вона наблизиться до семи тисяч міліампер годин, і це вже рівень павербанку у кишені. Згідно з витоками, джі ті вісім Pro може отримати перископ телефото на двісті мегапікселів. Обидва смартфони працюватимуть на оновленому Android шістнадцять з оболонкою Realme ю ай сім. Прошка також виділяється екраном. Плоска о лед-панель від Samsung з роздільною здатністю два ка та антибліковим покриттям, ультразвуковий сканер під дисплеєм. За ціною близько п'ятсот п'ятдесят доларів це наче добротний середнячок, але коли дивишся на характеристики, так повноцінний флагман. А ось іще один серйозний гравець – Samsung Galaxy ес двадцять п'ять еф і. Його прем'єра запланована на дев'ятнадцяте вересня. Це фанатська версія, яка традиційно дешевша за флагман, але зберігає більшість його фішок. еф і запропонує більший екран шість і сім дюйма, тоді як у базового ес двадцять п'ять є лише шість і два дюйми. Порадує підтримка зарядки до сорока п'яти ват, а це вже рівень ес двадцять п'ять плюс, тоді як у ес двадцять п'ять лише двадцять п'ять ват. Камери практично той самий рівень, що у ес двадцять п'ять плюс, але простіші, ніж у топового Ультра з його двохстамегапіксельним головним модулем і подвійним телефото. Працюватиме еф і на Exynos двадцять чотири нуль нуль і, можливо, з приставкою Е, що більш заточений на енергоефективність, замість Snapdragon вісім Elite, у чому також проглядається компроміс. Samsung обіцяє сім років оновлень та набір інструментів Galaxy ей ай уже з коробки. У цілому цікава пропозиція для фанатів бренду. Переходимо до флагманів дві тисячі двадцять п'ятого року. І тут на черзі Xiaomi шістнадцять та шістнадцять Pro. Їх можуть показати наприкінці вересня, а у жовтні стартують продажі у Китаї. Після успіху п'ятнадцятої серії компанія прагне бути першою і у залізі, і у камерах. Тож обидві моделі отримають свіжий чип Snapdragon вісім Elite два, а найбільший акцент, як зазвичай, буде на оптиці. Xiaomi продовжує співпрацю з Leica і цього разу обіцяють покращення алгоритмів обробки фото та нову фронталку на п'ятдесят мегапікселів з автофокусом і записом у чотири ка і шістдесят кадрів. Pro-версія, скоріш за все, отримає ще й перископ з макрорежимом. Очікується, що батарея у базовій моделі зросте майже до семи тисяч міліампер годин, імовірно, зі ставатною зарядкою. Будьте готовими до того, що глобальний реліз може затриматися. У цьому плані нічого нового.
Ще одна преміальна серія на підході – Vivo X триста та X триста Pro. Презентацію очікують восени, у вересні або у жовтні. Відомо, що Vivo зробить ставку на камери та автономність. Очікується, що базова модель отримає основну камеру на двісті мегапікселів і перископ на п'ятдесят. Це покращить якість зуму та деталізацію. А от Pro-версія йде ще далі. Новий сенсор L Y T вісімсот двадцять вісім на п'ятдесят мегапікселів, плюс перископ на двісті мегапікселів і усе це з покриттям Zeiss, яке зменшує відблиски. Очевидно, що фотографія тут у пріоритеті. Обидві моделі матимуть о лед дисплеї на сто двадцять герц з тонкими рамками. Працюватимуть на свіжому топовому процесорі Dimensity дев'яносто п'ять двадцять. Pro версії також приписують великий акумулятор на сім тисяч міліампер годин. Смартфони можуть бути важкуватими через велику батарею. І, як завжди, глобальний реліз може затягнутися аж до початку дві тисячі двадцять шостого року. Для фанатів корпорації добра чергова еволюція – Pixel десять Pro та Pixel десять Pro ікс ель. Коли ви дивитесь це відео, Google вже представила їх. Усі моделі працюють на новому чипі Tensor джі п'ять, що обіцяє кращу енергоефективність. Також очікується шістнадцять гігабайтів оперативки та до терабайта вбудованої пам'яті. Камери отримали нові програмні фішки, підказки у реальному часі від штучного інтелекту, голосове редагування фото та новий асистент Pixel Sense, який сам допетрає, як зробити ваш знімок кращим. Такий собі автотюн у галузі мобільної фотографії. Батареї зростуть у ємності до чотирьох тисяч восьмисот сімдесяти міліампер годин у версії Pro і п'яти тисяч двохсот міліампер годин у версії ікс ель. Очікується, що завдяки новому стандарту зарядки к'ю ай два магніти працюватимуть і без чохлів. Модель ікс ель матиме більший ел ті пі о дисплей з діагоналлю шість і вісім дюйма. На обох версіях обіцяють підвищену яскравість екрана до трьох тисяч ніт. Є й ложка дьогтю: на апаратному рівні камери без апгрейдів. Дротова зарядка у ікс ель за окремими джерелами сягне тридцяти дев'яти ват, тоді як версії Pro приписують лише двадцять дев'ять ват. Для дві тисячі двадцять п'ятого року якось надто консервативно, чи не так? До речі, на нашому сайті ми оглядаємо усі майбутні новинки та оновлення. Також публікуємо рейтинги смартфонів, наприклад, компактних чи з ай пі ес-екраном до п'яти-десяти тисяч гривень тощо. Переходьте за посиланням у закріпленому коментарі, читайте та зберігайте у закладки. Вам точно стане у нагоді. Продовжуємо рейтинг. І куди ж без iPhone сімнадцять Pro і сімнадцять Pro Max? Їх уже традиційно представлять у вересні, а передзамовлення відкриють невдовзі після презентації. Навряд чи я вас здивую, але цього разу Apple робить ставку на покращення камер та продуктивності. Приблизно як торік і позаторік. Новий чип А дев'ятнадцять Pro виготовлений за техпроцесом три нанометри і дванадцять гігабайтів оперативної пам'яті. Це про запас потужності для локальних ей ай-функцій і професійної роботи з відео. Усі три задні сенсори камер Pro Max матимуть роздільну здатність сорок вісім мегапікселів. Фронталка зросте до двадцяти чотирьох.
Це вже відчутний апгрейд для Pro-лінійки. Також Pro Max за чутками отримає перископ з восьмикратним зумом та змінною фокусною. Потенційна фішка для фотографів. Дисплей, як завжди, з адаптивною частотою L T P O ProMotion до ста двадцяти герц. Дизайн освіжать тоншими рамками, але матеріал корпусу, алюміній це буде чи титан, залишається загадкою. Зверніть увагу, що восьмикратний зум наймовірніше дістанеться лише Pro Max, а для звичайного Pro питання кратності зума наразі відкрите. Паралельно з Pro-моделями Apple готує нестандартний реліз – iPhone сімнадцять Air. Його покажуть разом з іншими сімнадцятими. Це заміна для моделі Plus і ставка на ультратонкий корпус, адже смартфон матиме товщину близько п'яти з половиною міліметрів. Дисплей матиме діагональ шість і шість дюйма. Задня камера лише одна на сорок вісім мегапікселів у горизонтальному блоці, без ультраширика або телефото. Зате фронталка аж двадцять чотири мегапікселі. І це, до речі, перше істотне оновлення селфі-камери за кілька років. Працюватиме iPhone сімнадцять Air на чипі А дев'ятнадцять з власним енергоефективним модемом. Також обіцяють оновлений MagSafe Q I два. Через тонкий корпус, швидше за все, тут буде тільки електронна eSIM без підтримки фізичної сімки. Майте на увазі, що задля рекордно маленької товщини використана батарея смішної ємності близько двох тисяч восьмисот міліампер годин. Доведеться подружитися з зарядкою. Також невідомо, чи буде впроваджена адаптивна частота оновлення екрана ProMotion. І на десерт складений смартфон Pixel десять Pro Fold. Разом з іншими моделями десятої серії його реліз відбудеться двадцятого серпня. Щоправда, деяким регіонам доведеться чекати на старт продажів аж до жовтня. Це вже не перший Fold від Google, і цього разу він отримав оновлений чіп Tensor джі п'ять, шістнадцять гігабайтів оперативки і до терабайта пам'яті типу ю еф ес чотири нуль замість три один. Зовнішній дисплей підріс до шести і чотирьох дюймів, розмір внутрішнього майже вісім дюймів. Обидва стали яскравішими і підтримують сто двадцять герц. Головна інтрига – це очікуваний рівень захисту ай пі шістдесят вісім. Якщо підтвердиться, це буде перший по-справжньому захищений складанець. З ймовірних покращень к'ю ай два з магнітами, який Google називає Pixel Snap, оновлений шарнір і оптимізований інтерфейс під розкладний режим. Камери, швидше за все, збережуть тріо модулів. Є різні версії щодо телеоб'єктива, або залишать як у попередника, або дадуть десятикратну оптику. Якщо оцінювати новинку критично, можна відзначити, що камери тут без суттєвого апгрейду, і з доступністю у продажу можуть бути затримки.